І всім привіт! Перш за все, я б хотів би вибачитися за те, що на минулому тижні не було відео. І також за те, що відео виходять такими короткими і не дуже детальними. Я за це дуже сильно вибачаюся. Що я хочу сказати? Сьогодні ми вчимо такий елемент, як офіцерський вихід. Зараз я вам його продемонструю. Елемент є силовим, тому перед його вивченням вам потрібна база приблизно в 15-20 підтягувань. Також розуміння техніки виконання, а це закинути руку, розвернутися, схватитись двома руками за перекладину і виштовхати себе на саму перекладину. Це доволі незручно, тому рекомендую вчити його на низькому турнику, щоб під час падіння або зриву з турника було, по-перше, не так больно падати, не так болюче, а по-друге, безпечніше. Що ще хотів сказати? Я вибачаю за те, що відео виходять такими короткими та не дуже детальними, тому що, по-перше, мені незручно закріплювати телефон, тому що в мене немає оператора. Так. Це мрії. Мрії оператори. Да. Це тому що така мрія, да, щоб в мене був оператор, я розумію, мрія не здійсненна. Загалом це все, що я хотів сказати про офіцерський вихід. Якщо вам треба буде, щоб відео були більш детальними, я намагатимуся зробити їх більш детальними та краще розкривати елементи. А зараз я дякую за увагу. Це яким чином зараз хоча б нормально вийшло.